Тому ж.
Система, система, на жаль, сурова, і, на жаль, вона зараз ще досі вже ламається, але все одно вона працює.
Але ламається потрохи. Тобто якісь позитивні зрушення все ж таки є.
Звичайно. Ні, у нас світ не без прекрасних людей, у нас є прекрасні командири, прекрасні люди, але також є е, нелюди, котрі гірше ворога, котрі паскудять самі собі. Ось, не розумію вообще їх логіку, що вони мають, як вони мають далі жити, і що вони хочуть робити. Ну, якщо ми навіть прибираємо якусь там совісну, совісний момент, а просто коли ти сам свій народ обкрадаєш і хочеш залишатися жити в цій країні, котра буде по факту через таких, як ти, ставати, ну, бідніше в час, коли навпаки треба єднатися всім. Як з самого початку повномасштабки, як ми пам'ятаємо, як всі єдналися в одному дусі, вообще все було, все було дуже сильно. Зараз ситуація, на жаль, повністю протилежна, і цей місточок між військовими і цивільними людьми, він, на жаль, стає е, все крихкіший, і річка стає все, все ширше. Між, між цим. Дуже, дуже велика прірва.